Поїли малого пивом. З такою кількістю дітей я тільки постійно, от як собі усвідомлюю, то мене піт обливає, що може щось трапитись. А вчора одна підопічна наша писала в соціальних мережах, що не хоче жити. Не хоче жити, всіх вважає винними, але найбільше вважає все ж таки винною себе. От не знаєш, як допомогти. От є такі випадки, в яких тільки от Богові можна віддати. Я не знаю просто. Це проблема якоїсь непорадності, безнадії, страху, страждання, якогось такого переживання. От це такі моменти, коли важко погодитись на те, що хтось, наприклад, помирає. Дуже хвора одна мама, і от мені здається, що ніхто з нас не може погодитись, що є малі діти і так хвора. Я себе почуваю безпорадним, хоч кожен день, кожен день за нею молюсь. І ми всі молимося. Але є такі моменти якісь такого от безрадності. Але я вірю в те, що якось все в Божих руках, Бог знає. Ну, але є моменти невдач чи якоїсь поразок таких чисто наших. Не вийшло. Ну, чисто людських. Центр матері і дитини. Там у нас зараз 4 сім'ї. Найважливіше, що це переважно мами, які мають ті чи інші проблеми. Потрібно працювати. Мусять працювати, мусять служити, використати їх таланти, такі, ті, які в них є, що вони можуть робити, що би хотіли робити.
Раніше жив в дитячому будинку, а зараз знаходжуся тут. Дуже щасливий, що вже мені зуби лікують.
Ми їм забезпечуємо харчування, даємо кошти, вони собі можуть купити, а пізніше заохочуємо їх до того, щоб вони, наприклад, прибирали. Центр великий, прибирати завжди є що, і вони це отримують кошти. У них просто оплата погодинна, така як державна, 25 гривень година. Пізніше заохочуємо, щоб ставали на ноги, ті гроші, які заробляють, закладали і наймали квартиру. У нас є можливість прийняти 5 таких кризисних сімей, залежить в яких. От зараз у нас практично всі зайняті. Ну, простір свобідний, якби вони собі входять, виходять, стараємося не втручатися тільки в тих випадках, коли якась складна ситуація. Це волонтерський хол, кімнати для волонтерів.
Дуже просте правило. Приїжджає, має 40 годин відслужити в центрі, незалежно, чи це конюшня, чи реабілітація, де хоче. І получає кишенькові. Є багато людей, які просто у нас волонтери, вони приходять, віддають свій час. Вони не хочуть за це жодних коштів. Вони не беруть. Вони люди, які там заробляють собі і так далі. Частину у нас волонтерських годин можуть брати батьки, якщо мають таке бажання. Тут може бути тільки превенційна форма, це треба запобігати. Тут уже потім уже все, вже нічого не зробиш. Тут треба попереджати, побігати на різних рівнях взагалі. Так? Хтось повинен помітити, звернути увагу. Але, ну, якби історія дуже проста, хтось розчарувався, в нього забрали, в нього кредит, і все, і пішло-поїхало зразу. І як заходиш, от тут в нас на розі можете зайти. Ігрові автомати. У нас тут купа того всього. І зайдеш, там карвалолом пахне. Чого там карвалолом пахне? Бо там приходять пенсіонерки. Це для мене просто якась така, ну це якась безнадія просто така. От. Тому я вважаю, що якби, ну, найважливіші речі, що ми можемо зробити, то просто сказати, що потрібно з цього виходити. Відсотковість дуже мала. З нарко це 10%. Це в католицьких 10, в добрих християнських 10, а так 7, менше. Легкодоступність, синтетичних дуже багато. Ці зараз всі різні оці додатки, чи як вони там називаються, оті всі енергетичні напої і так далі. Зустрічав молодих людей, які, наприклад, на цьому жили. З однієї сторони вживають енергетичний напій, якийсь там, не знаю, як він називається, а з другої сторони, що заспокоїти, п'ють там бутилками карвалол чи валідол, смокчуть. І це там 16 років. Чи алкоголік в 10. Був такий випадок. Просто поїли малого пивом. Поїли, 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 і потім в нього не було пива, то його трясло таке, як синдром. Мені здається, що якась така в багатьох випадках байдужість. Наша байдужість також, як християн. Може, ми цього не помічаємо, але найчастіше, певно, не хочемо помічати. Та, бо, ну, що ж тут лізти, що кому сказати, як жити і так далі. Не звертаємо на певні речі уваги просто. А мені здається, що якнайбільше треба створювати місць і центрів, навіть такої от тої класичної допомоги. Навіть якщо це будуть місця, де люди зможуть працювати, можуть об'єднуватись, можуть щось в своєму житті міняти.
Їх не відкинуть, якось їх зрозуміють, їх приймуть, якось допоможуть. І не йдеться про те, що там вже були лікарі, чи це була якась там суперфахова допомога, але в випадку алкоголізму це просто якесь таке товаришування. Я не раз товаришував в таких випадках. Так? Це просто бути поруч. Людина помалу виходить з цього. Ну, звичайно, що це потім її рішення, але якщо в людини є мотивація, вона якось може впоратися, і хтось збоку, хто підтримує, то люди найчастіше виходять все ж таки. Я вважаю, що тут на це треба звертати величезну увагу. Тут цього дуже багато. Алко, нарко, особливо серед молоді, це біда. Це відверто біда. І тут найважливіше наше приміщення – каплиця. З понеділка по четвер є служба Божа, в п'ятницю є адорація з 13 до 17. І то так для наших працівників, особливо тих, які, ну, бо всі працюють трохи в складних, часом бувають такі ситуації і так далі. То є така найважливіша річ. Ми бачили, що воно без цього дуже сильно вигорається. Я собі так чесно кажу, от ті, хто знає мене, то кажуть так, і вже навіть боюся часто загадувати, що якось, слава Богу, нічого не сталося. І от за це Богу дякую. Стараюся не міряти якимись там, ні, планується, робиться, мріється і так далі. Без цього ніяк. Але те, що можна пережити якийсь там конкретний день і Богу за це подякувати, і то, що ми сьогодні були, і нікому нічого не сталося. З такою кількістю дітей я тільки постійно, от як собі усвідомлюю, то мене піт обливає, що може щось трапитись. Колись у нас дитина розпалила вогонь під одіялом. Це добре, що в нас є пожежна сигналізація. Закладайте пожежну <laughs> сигналізацію. Як воно завило, і ми відреагували. А ну, це такі випадки постійно, постійно якась така річ. Або в нас колись був випадок, що, наприклад, дитини був високий тиск на реабілітації. В багатьох випадках це Божа ласка. В нас кваліфіковані працівники, служителі, і Богу також подяка, і вони це помічають. Але врешті це просто Божий <laughs> захист і ласка. Ну, пережили, слава Богу. Часто люди, от навіть тут, які прожили тут ціле життя, казали, так боялись до тих католиків зайти. Так як папа Бенедикт казав, ні, створювати якісь такі місця, от і такі притвори язичників трохи в такий спосіб, ні, де можна було би, не кажемо відверто про Бога, там свій журнал виставляємо, чи вони можуть собі це, чи на Альфу можуть, чи якісь, наприклад, культурні заходи. Це така більш театральна зала. От сьогодні навіть написали театр «Око» зі Львова різдвяним чимось приїде. Або якихось таких презентацію книжок робили різних і робимо, які були би цікаві людям, от фастівчанам, просто навіть взагалі не парафіянам.
Звичайно, що постійно є якісь складнощі в тих чи в спілкуванні, в якихось претензіях людських. Ну, люди часто хочуть використати так чи інакше, так? Мають якийсь свій інтерес. Мене це в певному моменті дуже... Спочатку мене це обурювало, а потім в мене вкралась така безнадія, так? Що, ну, я кажу до свого сповідника, кажу, слухай, кажу, серйозно, так втомило, що просто хтось хоче постійно, ну, мати якусь там використати. Він каже, ну ні, я кажу, ну дозволяй, хай використовують, хай використовують. Господа, каже, на що теж використовують, хай використовують. Я собі так до нього кажу, ну ні, ну це болить трохи. Він каже, ну така правда. Я якби з ним згоден, але часто, коли це вже понад міру, то на це не можна дозволяти. Це наша швейна майстерня. Пані Оксана тут у нас шеф, і вона організовує також. Ми шиємо іграшки різні. Ми торгуємо тими іграшками. Трохи в інтернеті, трохи в кав'ярні. Ми тепер в Голландію висилали, в Польщу в понеділок повезе, поїде. Також моє враження, що злий постійно хоче нам це вкрасти. Диявол хоче нас обікрасти з дуже конкретного добра. І цілу церкву обкрадає з дуже багатьох речей. Але якщо ми можемо хоч трішки більше, більше світла в тому чи іншому житті, то це варто, слава Богу.